дев'ятого березня ми відзначаємо двохсотліття від дня народження Тараса Шевченка. Ця дата не лише данина поваги до постаті видатного українця, але й привід для духовного єднання і глибокого переосмислення усієї нашої історії і аналізу складного і суперечливого сьогодення. До знаменної події у культурному і духовному житті України готуються усі, і діти, і дорослі. На одному із передсвяткових заходів у Галичі побувала Любов Галько.
Напередодні двохсотлітнього ювілею Великого Кобзаря галицькі школярі зібралися біля його пам'ятника у центрі міста, щоб віддати шану геніальному поету і прозаїку, талановитому художнику, етнографу, академіку Імператорської академії мистецтв, поету, в якому усе наше коріння та історія славетної України.
Сьогодні дуже актуально звучать слова Тараса Шевченка. У них любов до рідного краю, до України, полум'яний заклик захищати її, берегти і любити.
Чи я ж тобі невродливий, чи не в тебе вдався? Чи не люблю тебе щиро, чи з тебе сміявся? Люби ж собі моє серце, люби, кого знаєш, та не смійся надо мною, як коли згадаєш.
Юні галичани поклали квіти до пам'ятника та поклялися жити гідно заповітів пророка Шевченка.
Ми, галичани, в твої двісті літ клянемось від роду й до роду, що будем жить достойно, як і ти, для України і свого народу. Слава Україні!
Тарас Шевченко – одвічна гордість України, а його Кобзар – то слово правди, що кличе через століття до пильності, до боротьби за кращу долю, не померти вічним його думам, бо слово Кобзаря невмируще.